Йо, ми з друзями їздили в Жаб'є. Це невеличка історія, відеоспогад, де ми класно проводимо час і вам рекомендуємо. В програмі студія skrypin.ua, вілла Трембітаря та сміх розваги.
Тобі Настенька фест? Добрий день вам!
Ну і хлопці поїдуть на Волинь, дівчата залишаться у мене. Я вас вітаю на Гуцульщині, бо завжди гуцулам приємно, коли до нього приходить хтось додому. Твої не гоні бігали.
Хорошо, <laughs> я тоже можу. Все, вам набридло. Ну, ви як Назарчик теж. Типа, можна я піду? Ідіть, все, ідіть, смажте шашлик, я буду, я буду чекати, як казав Жерар Депардьє.
Інфініті, інфініті. Довольний.
Сходи, не є проблема.
Робити.
Вже робота кипить.
Я цього не бачу.
Мамо, наші діти як птиці.
Невеличка.
Через гори, через гай.
Не було там такого.
Я йду назад, смарагдове небо. Алелюс! Алелюс! Чекає завжди. Лінчуса.
Аліна, глянь.